Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Така допомога дуже ефективна, тому що дійсно зараз все дорожче.
Обов'язковою умовою є те, що поголів'я має бути ідентифіковано в відповідних реєстрах.
Дана програма не має результату, щоб забезпечити якусь ефективність.
Понад 1,5 тисячі власників корів, кіз та овець на Кіровоградщині отримали 15 мільйонів гривень допомоги від держави у квітні та травні. Це дані від Департаменту агропромислового розвитку. Державну програму виплат власникам корів започаткували у 2022 році. У 2023-му її призупинили і повернули торік. Ті, хто утримує кіз та овець, отримують допомогу від держави з минулого року. Державною підтримкою можуть скористатися власники тварин та господарства, які утримують від 3 до 100 корів та від 5 і до півтисячі кіз або овець. Наскільки дієва ця підтримка, скільки можна одержати та як це зробити, будемо говорити у спеціальному репортажі Суспільного. Житель села Зелений Гай на Кіровоградщині Андрій Федорчук з дружиною 30 років утримують корів. Нині мають їх 8. Каже, хотіли б збільшити стадо, але великі витрати на утримання.
Що складно, то складно. Корма дорогі дуже. Сіна треба багато, соответственно. Сіло, жом, все дороге. На 8 корів треба в рік 8 тонн тільки зерна. Сіна треба 2000, жому 35 тонн.
Мають доїльний апарат. Без нього, каже, не впоралися, доїти руками дружині важко.
Переробляєш, два рази в неділю їздиш, вівторок і п'ятниця ми на ринки.
У лютому власник корів втретє з 22-го року подав заявку на допомогу від держави.
Корови зареєстровані в державному аграрному реєстрі, все офіційно. Ну, без тих документів і дотації ніхто не дасть. Подавати подавав, але ніхто нічого не виплачував.
А цього року як?
Цього року подав, ось отримав буквально та неділі півтори-дві назад.
Каже, отримав 56 тисяч гривень, по 7 за корову.
Хоч щось, <laughs> хоч щось, як не було нічого, то хоч щось. Чи солярки купити, чи того ж зерна трохи купити. Все одно допомога є якась.
Принцеса, іди сюди. Опа, опа, давай. О, тихо. О.
Кропивничанка Тетяна Соловйова утримує на дачі 8 кіз.
Ми вже 4 роки займаємось козоводством. Переважно у нас породні альпійські кози та тюринська лісова коза. Фінансові затрати дійсно дуже великі, особливо коли ми починали займатися, зерно коштувало 4 гривні, 6 гривень, 8 гривень, зараз вже 12, 12 і більше. Переважно основний корм для кіз – це сіно, сіно та трава, та гілки ще. У нас з самого початку всі тварини, які є, вони мають ветпаспорти, і вже база була.
З козячого молока роблять сири та бринзу.
Наші кози високоудойні, і вони дають мінімум 5 літрів молока, 6, 6,5 – це на зараз, на весну.
Цьогоріч вперше скористалася державною програмою дотацій власникам кіз.
Ми подали заявку в січні місяці, і 6 травня ми отримали кошти на 8 кіз 16 тисяч. Така допомога дуже ефективна, тому що дійсно зараз все дорожче і іноді дуже важко з бюджету виділити кошти, запланувати якось, тому що з кожним роком ми не знаємо, скільки в цьому році буде коштувати сіно.
Державною підтримкою можуть скористатися власники та господарства, які утримують від 3 до 100 корів по 7 тисяч гривень на тварину та від 5 до півтисячі кіз або овець по 2 тисячі гривень. На Кіровоградщині люди утримують майже 38 тисяч корів і 27 тисяч кіз та овець, розповіла керівниця профільного департаменту Валерія Фурманова. Їхня кількість не змінилася, якщо порівнювати з минулим роком.
Обов'язковою умовою є те, що поголів'я має бути ідентифіковано в відповідних реєстрах, має бути всі документи, має бути паспорта на поголів'я.
Пояснила, що у попередні роки люди могли не отримати виплати через відсутність всіх необхідних документів для реєстрації заявки або через перенавантаження Державного аграрного реєстру запитами. Цьогоріч у програмі виплат дотацій власникам тварин відбулася зміна.
Кошти надаються суб'єктам господарювання, які не отримували у 2024 році відповідні кошти. Передбачає те, щоб всі суб'єкти господарювання мали можливість і право брати участь у цій програмі.
За даними керівниці департаменту, у квітні власники тварин та господарства почали отримувати перші у цьому році виплати. За півтора місяці дотації в Україні отримали майже 8 тисяч господарств та людей, які утримують тварин, на суму 386,5 мільйонів гривень.
По ВРХ отримали суб'єкти господарювання за 1593 голови ВРХ, і ця сума складає 10,9 мільйонів гривень. По козам і вівцям 49 суб'єктів господарювання отримали дотації на 2088 голів. Сума складає 4 мільйони гривень. Це по нашій області. І частка нашої області в загальному обсязі коштів, отриманих суб'єктами господарювання по Україні, складає 4,5%.
Дотації від держави направлені на людей, які утримують вдома корів, кіз та овець та малі господарства, вважає виконавчий директор спілки молочних підприємств України Арсен Дідур.
В Україні 1 150 000 корів. 400 тисяч знаходиться в організованому секторі, тобто це фермерські господарства, великі, середні, там дуже великі, трохи маленькі. І десь 750 тисяч в приватному секторі населення, яке за умови нашої євроінтеграції повинно використовуватись або для власних потреб, або реформуватись в молочні сімейні ферми, відповідати вимогам і умовам по якості і безпечності і проходити молочний модуль, який спільно з швейцарським проєктом QFTP і Державною продовольчою службою України був введений для того, щоб вся сировина, яка йде на промислове виробництво, піддавалась контролю і була забезпечена простежуваність.
Розповідає, за останні 3 роки кількість корів, яких утримують люди, зменшилася на 100 тисяч.
Якщо говорити про ефективність, то тут більше треба розглядати такі підтримка соціальна, яка забезпечується нашими західними партнерами і є субвенцією до нашого бюджету для виплати цієї дотації, чим вона була би ефективною для того, щоб наповнити нашу переробку необхідною кількістю сировини.
За даними виконавчого директора спілки, минулого року в Україні виробили 7 мільйонів тонн молока.
З них 3 мільйона 200 було вироблено господарствами промисловими, ну тобто індустріальне виробництво. Якщо взяти статистику, скільки пішло на офіційну переробку, то на офіційну переробку пішло 3 мільйона 300 тисяч тонн. Тобто ті ж 3 мільйона 200 вироблені промисловим виробництвом, плюс 100 тисяч через заготовельні пункти взято у населення.
Тому, вважає, державна програма дотацій повинна бути спрямована і на великі молочні ферми.
Якщо ми хочемо забезпечити ріст промисловий і збільшення нашого поголів'я, то треба бути, щоб суб'єктом господарювання і предметом уваги держави було все ж таки поголів'я від 200 і вище корів. Якщо подивитись, чому ця підтримка пішла в Україну, то це зрозуміло, тому що така структура в європейських країнах. Середня ферма молочна в Європі – це поголів'я 30 Голів. Найбільше середній показник у датчан там 70. Якщо взяти нашу середню ферму, то це 350 поголів'я в промисловому виробництві.
Каже, для ефективного господарювання, постачання якісної сировини для переробки і збільшення експортного потенціалу України потрібно розвивати молочні ферми з кількістю корів від півтисячі і більше. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Яна Боржак, Суспільне Кропивницький.